У Chyhyryn націоналісти освятили Легіон Свободи – комбатантське об'єднання свободівців, учасників російсько-української війни. Його численність близько тисячі осіб. Свободівці кажуть, ця війна священна, як і за часів холодноярських героїв.
Сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати шану тим героям, які вчили нас, як потрібно боротися з ворогом. Зараз ми прийняли їхню естафету, і вже замало нам буде відвоювати наші окуповані землі, вже замало нам буде повернути Україну у наші етнічні межі. Завдання наше, завдання нашого покоління – знищити це зло з півночі, знищити Російську Федерацію.
Легіон Свободи – це не формальна організація. Легіон Свободи сьогодні – це є координація усіх свободівців на фронті і тих, які знаходяться на мобілізації. Завтра Легіон Свободи – це є допомога кожному, хто пройшов горнило і страхи, і небезпеки отієї російсько-української війни і прийшов переможцем.
До Легіону Свободи долучились і 127 депутатів місцевих рад, і 5 народних депутатів Верховної Ради сьомого скликання. У війні Легіон втратив уже 13 бійців, 69 дістали поранення різних ступенів тяжкості. Chyhyryn відвідали і бійці, котрі проходять реабілітацію чи перебувають на ротації.
Я виріс в повстанському краї на гаслах «Слава Україні! Героям слава!». Тут, на холодноярській землі, гасла «Воля або смерть». Сьогодні об'єднує тут нас дух мертвих, живих, ненароджених. І ми маємо йти завжди шляхом, кроками наших героїв, які в свій час, як і воїни Української повстанської армії, так і тут отамани Холодного Яру віддавали життя за краще майбутнє нашої держави.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!